тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Мілошевич скасував автономію Косово, регіону, де проживали здебільшого албанські мусульмани. Але для православних сербів ця земля мала історичне значення. На цих територіях діяла армія визволення Косово, яка воювала за незалежність та атакувала сербську поліцію час від часу. Сутички а, спалахували з новою силою то там, то там. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року сербські нерегулярні війська разом з поліцією вбили десятки косоварів. Мадлен Олбрайт, держсекретар США, запропонувала план, згідно з яким армія визволення Косово мала роззброїтися. У тому випадку, якщо Сербія виведе війська. Мілошевич його відкинув. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року НАТО розпочала бомбардування Сербії. Клінтон заявив, що не посилатиме війська, а обмежиться бомбардуваннями. Це могло надихнути Слободана Мілошевича на новий наступ на Косово. До речі, він сподівався на допомогу Росії, яка так і не наважилася допомогти своєму союзнику. В результаті наступу мільйон косовських мусульман стали біженцями та знайшли прихисток в Албанії та Македонії. Мілошевич не звертав увагу на бомбардування, а в Косово почалася гуманітарна криза. Можливо, тоді американці чи європейці наважилися на сухопутну операцію. На жаль, ні. Хоча деякі американські генерали на цьому наполягали. Бомбардування Сербії посилилося, що призвело до величезних страждань цивільного населення. Мілошевич відступив після одинадцяти тижнів безперервних повітряних атак і коли зрозумів, що Росія не поспішає на допомогу. Нерішучість США та Є С зробили масштаби катастрофи ще більшими. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.